Так, шашличниця татова. Перший раз відпочиває. В стрій вступає нова приспособа від пральної машинки. Барабанчик. Пральна машинка вертикальна. Дверцята є, ось бачите, на кнопочку нажимаєш, дверцята відкриваються. Закидуєш туди дровішки. Тут ложиться сковорода, якщо то можна е, картопельку пожарити на вогні, на сковородочці або рибку, та що завгодно. Якщо ні, то тринога ложиться, можна уху. Ну, класна штука оця приспособа. Не знаю, цікаво, чи надовго її хватить, бо, в принципі, ну, щось це й бляшка. Вона, мені кажеться, тоненька. Тут металіще таке нормальне, скільки він тут? Років дванадцять йому. А це побачимо, скільки прослужить. Може, два сезони прослужить. Та ми не дуже його часто будемо експлуатувати. Але життя покаже, друзі. <laughs> Ось така приспособа. Ну, прикольненько, мені здається.
Да ты... А где велосипед?
Стиралку понесли, пацани. <laughs> Четвертий клас, стиралочка пішла спати. Аж прям зніму на відео. О, така шашличниця у нас вийшла. На кнопочку тільки що. Дрова закинув, зверху можна і кастрюльку уху варити, і картошечку зверху пожарити, можна блін поставити. Підкинув дровішки, закрив. А ну, Саня, закрий. О, чик. Щолк. Все. Красота. А тут ми приваримо до диска. Тут вітер продуває все гарненько, вогонь не розсіюється, дирочки всюди по кругу. Це барабан від е, з пральної машини. Але, щоб пральна машина була вертикальна, тоді будуть такі дверцята будуть. Ну, як на мене, клас. Такий приспособа. Там приваримо, щоб було гарненько. Триногу можна поставити. Уху. Тут зверху диском раз. Вже служить як пічка. Да, Коль? Микола, пойдет?
Да.
Ребятки, випробовуємо нову приблуду.
Від пральної машинки. Барабан. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, сок. Сок. Тут дверцята закидуєш, дровішки. Короче, бомбіто сахаріто, ребята, вже треба знімати. Треба знімати. М-м-м.